Усім привіт! В цьому відео ми з вами підемо на подію, прогуляємося парком імені Чекмана і також відвідаємо концерт, побуваємо в лісі і побачимо рясну зливу. Приємного перегляду!
We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day the dirt's gonna dry again. Without doubt, my say, if all's gonna mend.
Відео починається 15 липня, і в цей день я прогулювався мікрорайоном Гречани, неподалік від парку імені Чекмана. Мені сподобався цей великий квітник, саме тому я вирішив його зазняти.
Дивіться, які гарні тут квіти ростуть. Просто супер. Іду сьогодні, просто прогулююсь. Погодка теж непогана сьогодні, так що гуляю.
День був спекотним, тому більшість людей того дня пішли на пляж, а я пішов на концерт, як я і казав у минулому відео. Далі ви коротко побачите, що там відбувалося. Ми потрапили на концерт до Анни Трінчер, тож саме зараз саме вона буде виступати перед вами.
А твої очі, як грім серед ночі, і сни пророчі розтопили лід. В обіймах ночі, серденько дівочі, знову розтане від очей твоїх. Твоє я не чекала, мої ночі чекали, всі пісні лиш про кохання, що зі мною скаже мама, буря ти мене чаруєш, не міє серце в грудях, пригорнеш і все забудеш, солодко зі мною буде, кохаєш, не забудеш, поцілуєш, не розлюбиш, зачарує, не будеш, милий, милий. А твої очі, як грім серед ночі, і сни пророчі розтопили лід. В обіймах ночі, Серденько дівоче, знову розтане від очей твоїх.
Я вирішив не вставляти повний концерт у це відео з двох причин. По-перше, це зайняло би дуже багато часу. По-друге, це порушило би дуже велику кількість авторських прав. Ну і звісно ж, якщо ви хочете побачити цей концерт, більшу його частину, то можете написати мені в приватні в інстаграмі. А поки я це все балакав, на фоні розмовляла Анна Трінчер, і вона розповідала про те, що пишається нашою нацією і відчуває від неї.
Ми таки. Сьогодні ми зовсім інакші. Війна дуже сильно змінила нас. Дуже не хочеться, щоб наші діти знали, що таке війна. Але, на жаль, реалії такі. Як тебе звати, сонечко?
Марія.
Ти так неймовірно співаєш. Весь зал сьогодні просто зачарований тим, як ти мені сьогодні допомогла. Будь ласка, оплески.
А вже наприкінці концерту в нас з'явилася можливість зробити фото разом з Анною Трінчер. І наша група вирішила не втрачати таку можливість. Після чого ми пішли у кафешку, трошечки перекусили і пішли по домівках. Здавалось би, приїхали до лісу. Дуже гарно. Вже за 2 дні я поїхав до лісу разом із родиною збирати гриби. А це було 17 липня. Зранку того дня ми дізналися про те, що Кримський міст знову пережив вибух. Тільки ми під'їхали до лісу, так одразу й побачили грибочки. А також я би дуже хотів заакцентувати увагу на те, який зелененький ліс. Це краса. Просто подивіться, який чарівний ліс. Ми знаходились у лісі приблизно 2 години. Не дивлячись на те, що сонце світить на вулиці день, а у лісі було затишно, доволі таки темно в деяких ділянках, і кусали комарі. Далі я вам пропоную подивитись на те, де ростуть гриби і яка їхня кількість була зібрана нами.
Without cause, are you feeling straight? My logic is fair. If this pain is ever gonna stop. 'Cause we both know that one day he's not gonna cry again. Without doubts, might say if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake.
Всього лише за годину.
The end.
Під час лісової прогулянки ми назбирали чимало грибів. А от далі я переношу вас у 20 липня, бо саме в той день я пішов гуляти південно-західним мікрорайоном Хмельницького, де побачив доволі таки гарну школу з мозаїкою, і мені сподобалось Львівське шосе, бо з ним у мене вийшли найгарніші світлини, тим паче з місяцем. Звідти я пішов гуляти на вулицю Проскурівську і біля кінотеатру «Планета» побачив такий мега-самокат, тому що на ньому було ще 4. Наступний день мене дуже сильно порадував, бо тоді я придбав собі велосипед як подарунок від батька. Мені сподобалась і ціна, і те, як виглядає велосипед, і, звісно ж, те, як на ньому комфортно їхати. Більше того, порадувало, що він легенький і також німецький. Єдине, чого йому не вистачає, так це крил, щоб вода або багнюка, яка відбризкується від коліс, не оприскувала мене. Це був чудовий день, проте ще кращим був наступний.
Усім привіт! 15 година зараз. Я йду на подію. А чого би ні? Вихідний? Вихідний. Ви просто подивіться, от я. А отут річка плоска, а отам щось відбувається. Туди ми і йдемо.
А по дорозі на подію мав змогу побачити ось такий скутер. Як тільки я прийшов на цю галявину, мене приобійняв ведмедик, і мені було дуже приємно. Народу поки зібралось не дуже багато, проте тепер я можу сказати, що ця подія присвячена Дню вдячності Сполученим Штатам Америки. І не просто так, бо в цей день Хмельницький підписав дружню угоду із одним американським містом, що і розпочало історію дружби Хмельницького із Америкою та американським містечком. А ще цією подією міська влада просто хотіла віддячити Америці за допомогу Україні. Неподалік від цієї галявини молодіжний центр та спортивна установа Плоскирів влаштували свої майстер-класи, де я вирішив пограти в баскетбол і виграв значок за 3 влучання в кошик підряд. І, звісно ж, я потрапив на офіційну сторінку цієї установи. А поки я закидував м'ячі до кошика, дітям увімкнули мультфільм, який йшов 1,5 години під палючим сонцем, і дітям не було де сісти, окрім як на траву. А ще мультфільм увімкнули загучно, бо майже ніхто його не дивився, проте його чула вся набережна. Але казати, що на вулиці було занадто спекотно, я не можу, бо було 28 градусів. Це доволі таки прийнятна температура для Хмельницького. Людей і дітей, які дивляться мультфільм, ми тільки що побачили, тож можемо подивитися і на фотозону. Тут є накриття, американські прапорці і сіно.
Все для того, щоб можна було присісти і пофотографуватися. Але, як бачите, більшість людей обрали все-таки подивитися мультфільм. І, хоч і не спочатку, проте були зацікавлені у тому, щоб його дивитись далі. Пропоную поглянути на те, яке гарне небо було того дня. І далі я побачив, як почав виходити з кущів один такий цікавий динозавр на прізвисько Мурка. І після того, як він вийшов, за декілька хвилин розпочався дощ. Динозавр собі танцюлькав, а от діти або були під парасольками і також танцювали, або побігли ховатися під дерева, кущі та палатки. Попри несприятливу погоду, дітям все одно було весело. Свято було в самому розпалі. Але і погода, і спокійна музика, яка йшла далі, заспокоїла це свято. Тому я вирішив трошки перекусити.
А воно смачне. Клас.
Я придбав у місцевих підприємців зефірки, а ще невелике тістечко. Загалом мені сподобався смак, і я вам рекомендую.
Мені дали прапорець на паличці. А зараз ви побачите фотографію з ведмедиком. Класно.
Ведмедик був не проти, щоб я зробив з ним фото, тож, як ви бачите, ось він. Буде що згадати. А я вам нагадаю, що досі триває День вдячності Сполученим Штатам Америки. Саме це сказав тільки що ведучий зі сцени. Також він оголосив про виступ дуету, назву якого ви можете побачити на екрані. Та й загалом запис відео передає ту атмосферу, яка була на святі. Приємний теплий літній дощ і сонечко, яке тільки вийшло з-за хмар. Також я вам можу запропонувати послухати музику з концерту. Звісно ж, ненадовго, тому що YouTube мене може трошки насварити за порушення авторських прав. Але для загального розуміння, яка була музика, я думаю, вам вистачило. Ось такими гарними були моменти з закінчення концерту. Нам навіть на прощання помахав ведмедик. А далі мої емоції наживо.
Що сказати, подія загалом була непогана.
Як бачите, я був радісний і не тільки тому, що я побував на події, а ще й тому, що я їздив на велосипеді і побачив дуже гарні сутінки. А вже наступного дня, коли я прогулювався по парку імені Чекмана, мені зустрілася білочка. Вона була вкрай сміливою, щоб підбігти так близько до мене. Відео я трошки прискорив, щоб вам не було так нудно дивитись, як я спостерігаю за білкою цілу хвилину. Поки в Хмельницькому панувала нетрадиційна для цієї місцевості посуха з доволі таки сильним вітром, Я використовував можливість і прогулювався, поки не почалися дощі. І прогулювався я не сам, а з подругою, за що я їй вельми вдячний. Зараз ми з вами дивимося на річку Плоску, така вона чарівна в цей період, хоча й цвіте. Але ж як гарно квітне жовте латаття на річці. Ці жовті квіти ще глечиками називають.
Now I'm blooming just for you. There's nothing I wouldn't do for you. There's nothing I wouldn't do for you. There's nothing I wouldn't do.
Плоска річка хоч і не судохідна, але все одно є чудовою, тому що на ній дуже гарно відображається небо, коли виходить сонечко. Та й взагалі ця місцевість приємна для перебування, а фотографії взагалі гріють душу. Так і не скажеш, що це один з парків міста Хмельницького. Але варто визнати, що Хмельницькому такою красою потрібно пишатися. На цьому можна завершити нашу прогулянку, щоб я краще пояснив, що буде відбуватися далі. Як я вже казав, більш традиційною погодою для цих країв є дощі. Саме вони йшли у наступні декілька днів. І хоч я не дуже полюбляю таку погоду, коли йде сильний дощ, мені сподобалось, що він все-таки пішов, тому що стало більш-менш свіжо на вулиці. І цей дощик розігнав літню спеку. Липень потроху закінчується, а дощова погода все ще переважає у прогнозі погоди. Тож у вільний від дощів день я пішов прогулятися вздовж річки Плоскої у парку Чекмана, після чого заскочив у кав'ярню і трошки перекусив, а далі прогулявся по місту і ввечері підтримав флешмобом захисників і полонених з Азовсталі. 30 липня сталося дещо неочікуване, а от що ви, напевно, дізнаєтесь у наступних відео. Але це не пов'язано із цією білкою, яка стрибає по деревах. Якщо бути точнішим, то не по деревах, а по одному дереву, яке розрослося в різні боки. Як тільки білка полізла нагору, розпочався дощ. Тому я пішов додому і знову-таки зазняв його. І тут хотів би зазначити, це було трохи цікавіше, бо мало того, що почалася злива, так після цього з'явилася веселка. Чим ближче до веселки, тим швидше закінчується відео. Тож я вам нагадую, що якщо сподобалось відео, ставте лайк.
Якщо хочете ще більше таких відео, то пишіть це в коментарях. А якщо хочете подивитись минулі відео і хочете не пропускати майбутні, то підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, бо саме він сповістить вас про нове відео. А якщо ви вважаєте, що ще хтось має подивитись це відео, то просто поділіться ним. Навіть якщо ви нічого з цього не зробите, я все одно вам подякую за перегляд. І до нових зустрічей!